Вітаю, друзі, на каналі Garden of Dreams. Хочу розпакувати невеличку посилочку, зробити пакування, те, що я придбала для свого садочку. Тут хімікати, і вже почала <laughs> купляти насіння. Так, ну, насіння потрібно, і тим паче там непогані були сорта, запропоновані, і ціна. Я так зрівнювала з іншими інтернет-магазинами, то непогана ціна, там поштучно продавалися з профупаковки, розпаковка. А фірму я якби впевнена в цій фірмі, це агроконсультант. Я вже багато раз скуплялася в них по хімії. Ну і купляла газон свій, те, що сіяла у них. Все, все гарно. Ну, давайте подивимося, що тут. <laughs> Це, напевно, мені подарочок. <laughs> Я цибулю не замовляла. Жора! Ну, все, кот пропав. Це посилка, зразу прибіг до неї і вже нюхає. Це подаруночок. Сибір. Сибір. Така цікава продовгувата форма цибулі з тиканки. Ну, я якраз і хотіла замовити, думаю, щось я в цьому році мало вже цибулі садила, напевно, треба ще замовити. А в них там фасовка по півкіла, то мені дуже багато півкіла, це півогороду засадити. А це якраз клас, рядочок, два можна посадити, грядочку, ще цибулі. Клас, дякую велике. Дякую. Вони завжди кладуть в посилку в замовлення подаруночки. Минулого разу добрива мені подарували. Жора, не лізь, будь ласка. Вона, нюхай цибульку, нюхай, ось. Так, минулого разу мені добрива дарували, ще пам'ятаю, потім насіння горошку я замовляла, там велике робила замовлення, і вони ще мені насіння, <laughs> цілу пачку насіння горошку прилада презентували. Він зійшов, все добре було. А зараз дивимося, що я замовила. Ага. Ну, давайте спочатку насіння, я думаю, це буде цікавіше вам. Я буду показувати картинки. Ну, от капусту цвітну, це я просто почитала назви, характеристики. Одну замовила суперранню. Так, оце Каспер. <clears throat> Каспер. Зараз подивимося, гібрид цвітної капусти для літнього і осіннього вирощення. Так, оце пізній. Я хочу спробувати пізню капусту, тому що я подивилася в цьому році, що в мене та капуста, яка погано розвивалася протягом, ну, погано така ось насіння виросла, на початку стартанула, а зараз вже такі погоди пішли, Не жаркі та дощові. І вона почала рости, і наросли мені такі качани. То я спробую на осінь таку от виростити капусту. Так, ну, все по срокам гарно. Швиденько покажу, що я купила. Ну так, практично всю городину я купила в них. Ще залишилось там горошок в іншому місці. В них не було того, що я хотіла. Так, буряк середньопізній, да? Середньопізній таунус. Циліндричної форми він. Так, далі в мене оце кольорова капуста. Ну, вона не кольорова, вона теж біленька, середньостигла. Далі кукурудза Ракель 40 штук я купила, я завжди її саджу кожного року, вона мені подобається, гарно сходить і гарно виходить, і смачна дуже. Кавуни і дині теж замовила. Диньку замовила 10 насінин таку Раймонд, вона дорога доволі. Одна насінина коштує 4 гривні. Кавун. Хочу в наступному році зробити баштанчик такий невеличкий, не садити картоплю, а посадити кавуни і диньки. Одна насінина коштує 3,60. Я 10 насінин замовила. Оброблення отакі в оболонці. Ну і томатики, так, тут ранній, в основному ранній оцей, дуже теж дорогі, вирішила замовляти самі козирні. Так як я не буду в цьому наступному році їх багато садити сортів. Оце три посаджу і все. Ну, може, ще мама дасть мені саньку розсаду і все. Так, цей сорт Каста. Супернова, 20 насінин коштує, 20 насінин коштує 40 гривень. Ось так. Оброблене теж насіння. Також томат детермінантний Pink Bush. Всі томати невисокі, ті, що можна вирощувати в відкритому ґрунті, не підв'язуючи. Я такі брала. І Бобкат, це теж такий популярний. З'ясувалося, всі його хвалять блогери на Ютубі. 25 гривень, 20 насінин. Ще морковку замовила, отаку F1, універсальний гібрид, рання шантане, повинна бути ранньою. Дозрівання 85 днів після висіву. Це все, що поки з насіння. Поки що. Я там ще в непрофесійному насінні хочу дозамовити, того, що тут не взяла.
То покажу пізніше. У них там розпродажі скоро будуть. А це я купила. А, ще щось. А, ні, це добре. Так, біошок купила для обробки. Оце буду обробляти біошоком. У мене там один пакетик мідяну вдома, то я ще замовила, щоб 10 літрів зробити ще з мідяном. Так, Терафлекс непогане добре, воно, я ж кажу, що мені сподобалося, буду по листу теж його застосовувати. Такі ось її пропорції, такі ось у нього компоненти. По процентам теж покажу. Може, комусь теж захочеться спробувати. І розсаду теж свою удобрювала, мені теж сподобалося. Це Терафлекс теж добриво. Це голландське, здається, добриво. А, бельгійське. Так. Теж мені сподобалося, як розсада поперла від нього гарно. Тут фосфора 40%, ну, мікроелементи, калій і азота. Це коштувало мені Терафлекс для троянд 4 штуки по 17 гривень. І Терафлекс Старт для розсади 3 штуки по 16 гривень. І ще замовила таку цікаву штуку, гумат плюс 7. Він недорогий, це, ну як <laughs> недорогий, якщо пакетиками купляти. Якщо перерахувати на кілограми, то десь 1000 гривень кілограм виходить. Ну, він дуже економний, я так почитала, що його можна дуже гарно там розводити, економно там якось застосовувати. Хочу для поліпшення свого ґрунту, своїх квітничків там і городу теж вносити цей гумат. По-різному, може так з осені щось трошки розпилю, там можна так робити, а можна бовтати, робити бовтанку таку, розбовтувати і поливати. В общем, так. Я прочитувала це все. Тут гумінові кислоти, азот і всі мікроелементи, якби входять. І воно ж не хімічне, я так зрозуміла, а органічне. Поліпшення структури і підвищення родючості ґрунту, підвищення ефективності засвоєння добрив, прискорення дозрівання і збільшення врожайності, накопичення плодами поживних речовин і вітамінів, зменшення шкідливого впливу солей, важких металів, нітратів і радіонуклідів. Так що дуже-дуже гарно, напевно. Ну, хочу спробувати. Це я замовила там, якщо більше береш, то трошки дешевше виходить. Гумат 10 штук по 7,50. Один пакетик.
Так, ну все вроді, більше нічого там немає, да? Ось таке моє замовлення. Напишіть, чи замовляєте ви вже теж насіння, що ви там купили, теж цікаво. Може, щось іще порадите. Хотіла ще триходерміну купити, але потім видалила з кошику, тому що, ну, вирішила все-таки, якщо вже починати, то з весни, там вже буде більш така погода для нього гарна. Буду ж все-таки вносити ж і внесла вже частково і ентоцит по трояндам, от коли садила нові, і тюльпани теж там підсаджувала, і цибулькові то вносила цей ентоцит туди. Ну, хай поки це працює. А триходерму вже подивлюся на наступний сезон, уже з весни там замовлю, інші будуть у мене і добрива треба. Осмокот хотіла теж замовити, видалила. Ось так. Да, Жорка любить коробочки, навіть сама маленька коробочка, це йому подобається. Ну, а цибулька це взагалі, <clears throat> прям як мої думки прочитали, чесне слово. Дякую велике. Доставка вийшла мені в новою пошту 83 гривні. Ось так, всього на 750 гривень оце скупилася. Ну, вже практично все насіння з городу я купила. Ну, горошок там ще там я вже відклала в професійному насінні, собі корзину сформувала. То буду ще показувати, коли прийде професійне насіння мені. Кс-кс. Жора, пока. Скажи чао. Чао. Ну ось я вже на дачі, третій день, <laughs> як на дачі працюю. Так, отак я вже сьогодні, ой, не сьогодні, вчора побілила дерева. Ось моя робота вчорашня. Там ще була в мене і обрізка, там яблуні, сливу так обрізала. Ну, трошки вишень, так воно валяється, хмиз. Гілки треба буде ще обробити, переробити їх, щоб не валялися до зими, це все встигнути. Ну, ось так ось сливка в мене вийшла. І отут ще яблуню теж так вийшло <laughs> кардинально. Ось цілий стовбур убрала, верхушечку таку невеличку в мене вона була тут, затіняла вже. Я вирішила ж формувати такою чашею. Яблуню, вона це літня яблуня, ну і ту ще ж так крону. В общем, тут нюанси, які, можливо, і не цікаві. В общем, показую, як воно зараз, поки дощ не змив, тому що може все бути. Я колись минулого <laughs> разу, якогось разу там теж отак побілила, така гарне все було. А на наступний день дощ пройшов такий гарний теж і все позмивав.
Ну, зараз так. Ну, зараз так. Сподіваюсь, що все протримається. Потім ще ту цибулю, що отримала на подарунок, сьогодні вже посадила. За двором посадила ще кущі. У мене там були у мами, розростала керія варігатна. Я його поділила і висадила за двір. Сподіваюсь, буде гарно виглядати. Ну, якщо що, то приберу, якщо не сподобається. Шукала варіанти, як в інтернеті там виглядає хоч приблизно такі кущі в масиві. Ну, не було такого, не знайшла таких картинок. Ну, а це хочу ще показати ще одну розпаковочку. До мене прийшли ще посилочка троянди. Це я замовляла на сайті Зелений сад, Зелений магазин. Отак називається сайт. Зелений магазин, якщо я не путаю, у Якова Соколова. <laughs> По наводці від Олічки з каналу Кучерявий сад. Ось мені прийшла така посилочка. Вона так гарно розповідала про Якова Соколова, розповідала про його діяльність волонтерську і про його, якби, взагалі діяльність, що він вирощував. У нього такий гарний розсадник трояндарій, ну і гарні кущі. Ну, я вирішила замовити, підтримати цього виробника і замовила собі трояндочки. Да, трусик. І зараз хочу їх розкрити разом з вами. Так, і думала, що наготовила ножиці. А, ось вони є. Розкрити разом з вами і подивитися. Розпаковуємо. Хочу при вас все розпакувати. Повинні бути тут гарні кущі, тому що саджанці не дешеві на цьому сайті. Ну, продавець ще мені так сподобалося і навіть так здивувала. Я вже тут зробила замовлення. Потім мені перезвонив сам Яків Соколов, власник цього розарію. Ми так поспілкувались доволі довго з ним. І він мені зробив знижку навіть на цю продукцію, на свої трояндочки. Звичайно, дуже добре. Єдине, там не було одної троянди, то ще замовила, я всього 4 їх замовила. Одної не було. І він сказав, ну, про це сказав. І я замовила ще одну з колекції весільної <laughs> Девіда Остіна. Я все-таки, напевно, соберу за зиму, весну, я відчуваю, що так взялася конкретно за неї. Ну, ось так ось запаковано все, бачите.
Так запаковано. Зараз я таких ще преміум троянд не отримувала. Дитинка прибіжала моя. Ну все, розпаковку не зможу зробити. Так. Боже, які я бачу великі. Та як же їх достать тепер? Да, шумно, шумно. Зараз я попрошу не шуміти, хоча це марна справа. Ось так. Так. Я знімаю відео. Так. Акуратненько. Одна із них вже висаджена в контейнер. Це та, що з весільної колекції. Вона ще з літа у них висаджена. Ну, таке, бачу, що здорова, непогана. Зараз подивимося далі. Оці троянди, які з відкритою кореневою системою прийшли. Ось, зараз подивимося, роздивимося сорта. <laughs> Щось так незручно. Так, ось. Ось такий прийшов саджанець, коренева система, ви бачите. Це сорт Olivia Rose, англійська трояндочка. Сорт Olivia Rose. Ось така дуже гарна, рожева. Мені хотілося давненько її. Ну, як це садок без англійський садок, да, без отакої троянди Olivia Rose. Гарно. Ну, цей тут пагон, звичайно, так пішов, якщо садити кореневу ось так, вертикально, то цей пагін, звичайно, не дуже. В тему, може, отак посадити, отак, да? Тоді треба велику яму. Ну, в общем, отак буду садити якось. Ну, так мені ну, гарний, гарний саджанець. Нічого не скажеш. Десь в середньому саджанці зі знижкою вийшли по 200 гривень, 210, отак. Оцей, що в контейнері, 220. Далі. Саджанець баронеса, флорибунда. Це не англійська, здається, троянда. Це вона дуже гарний колір має, теж такий насичено рожевий. Схоже на, мені так здається, на цей Роуз, Олівія Роуз, тільки трошки більш насиченого рожевого, навіть більше такого темнуватого рожевого кольору. Ось така коренева, ось такий саджанець, ось такий трошик. <laughs> Іди, іди тут троя... Колиться, іди. Троша, йди отсюда. Ну, що таке? Ти будеш мені зніматися замість троянд, да?
Замість троянд прийшов зніматися. Ну все, ну все, іди, іди погуляй, іди. Іди, іди, шкодник. Так, ось такий саджанець. Баронеса. Сьогодні буду все це садити, хоч і дуже-дуже у нас мокро. Я садила цибулю, так дуже прям мокро копала. Ну, тут мені вийти, копати 4 ямки. Так, Дарсі Басел, Дарсі Басел, англійська троянда, теж хотіла її. Вона, я так по опису читала, що не дуже висока виростає. Це все буду там на городі, на клумбу садити. Має такі темні трояндочки гарні. Ну, я думаю, багато хто знає цей знайомий цей сорт Дарсі Басел. Класика, да? Клас. Ну, це гарний саджанець, це взагалі гарний. Ну, колючий який, боже ж мій. Оце колючка. Ну і остання троянда, яка в контейнерному такому мішочку прийшла. Ну, я її все рівно розпотрошила ось так. Тут до кінця ще ком не розтрогала, тут треба або вимачувати, або так садити. Ну, я б вимачу, хочу подивитися кореневу, як вона посаджена. Це сорт Чаріті, такий. Я казала, я візьму в будь-якому стані. Він казав, що вони ще з весни в них висаджені в контейнери, він подивиться, в якому вона стані буде. Ну, прислав фото, і я погодилася, що я беру в такому стані цю трояндочку. Ну, в принципі, вона старенька, напевно, <laughs> не знаю, такий ствол вже такий дуже одеревівший. Ну, не старенька, а вже доволі, ну, років 2-3, напевно, є саджанцю. І є потенціал. Я думаю, що вона зможе мені перезимувати добре і весною вже дасть прирости. Не знаю, зрізати її чи не треба нижче, чи отак садити, а потім вже зрізати, коли весною. Ну, так, напевно, і буду. Я все одно вона, я бачу, оброблена вже. Ну, я буду ще троянди обробляти. Не в цьому, до речі, разі. Я вже дерева обробила свої, а троянди, вони в мене ще зелені, квітнуть. Я не знаю, я так подивилася, як їх обробляти. <laughs> Це треба ж листя якось прибрати, трошки там, може, зрізати щось. Подивимося, не піднялась в мене рука це все зробити, та й часу теж не дуже. Буду потрошку відчищати їх, ті, що не квітнуть, напевно, сьогодні, якщо буде ще час. Ну, сьогодні ми вже додому поїдемо з дачі. Ну, ось таке замовлення, в принципі, непогане, ну, ціна не бюджетна, я так скажу, що такі саджанці я отримувала і дешевше. І дешевше. Ну, подивимося, як вони будуть приживатися.
Чаріті. Це з весільної колекції Девіда Остіна. Ой, гарно, мене там теж тепер треба місце там шукати. То вже ще було вільне місце. Тепер треба якусь троянду з того міста, де я їх збираю, саджу всі, то треба викапувати і садити цю. Ну, що ж, я знала, на що йшла. <laughs> Накупила ще 4 троянди, ну це не 10, як я 9 саджанців купляла. Я вже в цьому році, скільки, якщо порахувати, десь саджанців, ну, з оцими, якщо рахувати, то купила 4, 4, ну, грубо так, напевно, 25 саджанців, якщо так, плюс-мінус. Так, це я в цьому сезоні осінньому висаджу. Ще й весною висаджувала. Так, да. І ще ж два штампа ж купила у Ростислава Шмарова. Один купила, він мені другий в подарунок прислав. Буду нагадувати всім <laughs> і казати постійно. Можете подивитися відео, ось недавно я знімала там, про штамбову троянду, що отримала. Ну, а зараз буду прощатися, тому що дві розпаковки зайняли в час. Дачу показувати трошки вам показала. Тому до побачення, до наступних зустрічей на моєму каналі. Па-па!